Голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко.
Слава Україні! Слава нації! Шановне товариство, чотирнадцяте жовтня – це вже традиційний день. Це свято і це певний огляд рядів нашого руху, нашого націоналістичного руху, який всі ці останні роки стрімко розвивається. Я дуже добре пам'ятаю дві тисячі п'ятий рік, коли перший рік помаранчевої влади, здавалося б, мають бути суттєві зміни, має бути визнання ОУН-УПА, має бути певна державна політика. Я дуже добре пам'ятаю ту першу акцію велику, яку ми робили тоді в Києві. Нас було тоді в десятки разів менше, ніж зараз. Наших ворогів тоді було дуже багато, які тоді окупували Майдан Незалежності. Я дуже пам'ятаю той настрій, який тоді був. Це був настрій, з одного боку, відчуття того, що перед нами дуже складна дорога і дуже довга дорога, але все-таки дорога, яку ми мусимо пройти, і ми мусимо її довести до логічного кінця. Пройшло сім років. Сім років важкої, напруженої боротьби, щоденної, інколи монотонної, інколи драйвової, але постійної боротьби. І от сьогодні ми стоїмо перед вирішальним днем. Лишилося всього лише два тижні. Якихось два тижні, що це порівняно з цими сіма роками? Це ніщо. Але ці два тижні – це ті дні, коли ми повинні мобілізувати усі наші вольові, інтелектуальні та фізичні ресурси. Ми повинні зрозуміти одне, що сьогодні лінія фронту, вона не є десь чітко визначена, вона не є десь там, а тут є тил, а там є фронт. Сьогодні лінія фронту проходить в хаті кожного з нас. Вона проходить в свідомості кожного з нас. І кожен повинен визначатися, на чиєму він зараз боці. Він на боці цієї зогнилої, антиукраїнської, антинародної, кремлівсько-маріонетківської влади на чолі з цим бандитом Януковичем, який нищить нашу країну. Або він на боці українців, на боці української національної та соціальної революції. Ми повинні розуміти, що третього тут не дано. Не може бути ніякої третьої сили, не може бути ніякої третьої позиції, не може бути ніяких там самовисуванців окремих своїм, з окремою думкою і так далі. Ти або тут, або ти там. А якщо ти намагаєшся бути і не тут, і не там, ти просто прислужуєш цій владі, але робиш це хитро і підступно.
Зрозуміло, що перед нами зараз стоїть це важливе завдання. Зрозуміло, що багато людей вже втомлені цією виснажливою, надзвичайно брудною з боку влади виборчою кампанією. Сьогодні в цей день, хоча це величезна акція, але кожен з нас, можна сказати, відпочиває душою, бо він зараз, ми всі разом, ми всі в колі побратимів, ми дійсно відновлюємо свої духовні сили. І ми повинні розуміти, що як би нам не було важко, як би нас це все вже не втомило, але ми повинні зібратися, всю волю в кулак, ці два тижні в міста, в села і перемогти нарешті цю банду, показати їм, що є українці, є українська нація. Ми згадуємо сьогодні наших героїв, упівців, холодноярців, воїнів армії У Ен Ер. І ми розуміємо, вони б теж боролися за Україну, але їм було надзвичайно важче, ніж нам. Ми сьогодні маємо перемогти на виборах, а вони мали перемогти в боях, коли лунали постріли, коли е, ревіли гармати, коли взривалося все навколо. Їм було набагато важче, у них теж були родини, у них теж була улюблена справа, вони теж думали про майбутнє, але вони йшли свідомо на смерть заради України. І сьогодні ми, маючи таких попередників, як вони, повинні не зганьбити їх, раз ми вже назвали себе цим високим гордим ім'ям українського націоналіста. Це горде ім'я зобов'язує до боротьби. Воно зобов'язує сьогодні стиснути волю в кулак, іти до кінця і двадцять восьмого жовтня перемогти цю банду. Порвемо цих виродків двадцять восьмого жовтня, товариство, так? От і добре, все, до перемоги і до зустрічі в українській Україні. Слава Україні!
Низький уклін всім тим, хто
Я.